Доброго ранку всім. Я йду на роботу. У нас вже зимова зимова погода. Настрій класний, вже прямо новорічний. А тільки я думаю, що людям, які оце працюють і відкидають сніг, наприклад, як мій папа, то йому не дуже весело буде в таку погоду. Ну, а що зробиш? Це теж треба. Ну, дуже гарно. Я думаю, що сьогодні буде багато людей гуляти по Крупувкам. І вчора, до речі, був понеділок, я думала, що людей не буде. Ні, люди є, гуляють. Ось, прямо сніг мені в лице. Тому всім бажаю гарного, чудового дня і не сумуйте. Вже на роботі приготувалася, включила автоклав, а він щось так у мене гудить. Так, я їм не сімечки, щоб ви знали, я їм орішки. Ладно, не буду їсти я орішки. В общем, я зробила собі каву, вже її допиваю. І вирішила включитися, <clears throat> бо знаєте що? Вирішила з вами порозмовляти на таку цікаву тему. Дивимося з мамою. Ну, я не сильно дивлюся, мама дивиться одну жіночку, женщину, яка з України, і вона теж з дітками і з чоловіком виїхали з України, тому що ну, там небезпечно, в общем. І вони оце їздили, в них там проблеми з документами якісь були, я так поняла. Ну, в общем, не суть. Вообще дуже положительна сім'я, позитивна. От я на них дивлюся, вона сама по собі, сама ця Наталія, така ніжна, ну, не агресивна, така добра. Прямо передається це по голосу. І ми от з мамою розсуждаємо, що які на самом деле злі люди вокруг нас. У неї коментарі пишуть такі погані. І я просто не розумію, чому там писати поганим коментарям. Там все так хорошо, все позитивно. Ну, вона показує, як вони преодолівають проблеми.
І вместо того, щоб їх піддержати, люди, понімаєте, починають її гнобити, що вона то то не так зробила, то то не так зробила. Я просто в шокі. Я просто в шоці, наскільки у нас дуже багато поганих людей. І що я рішила? Що коли в мене попадаються погані коментарі, ну такі, в общем, ситуація яка? Що у блогерів є їх підписчики, да, такі, які дивляться давно, вже привикші, їм все нравиться. Ну, плюс-мінус, імпонуємо один одному, да, скажімо так. А є зальотні. Зальотні — це в тому случаї, коли, наприклад, якесь відео набирає більше просмотрів, його показують на ширшу аудиторію, YouTube сам. І тоді заходять люди, які, допустим, не зовсім согласні. Наприклад, які обіжені на жизнь, у них щось не вийшло, і вони починають це все виливати тобі на каналі. Ну і коли у мене <laughs> таких клієнтів, таких людей не дуже багато, тому що у мене ще маленький канал, всього 1500 підписчиків. А понятно, що коли у людини там 20 тисяч підписчиків, то там таких людей буде більше. Ну і коли в мене попадається декілька коментарів, якщо вони реально безсмислені, ну в тому плані, що нічим не обосновані, то я чаще всього просто блокирую таку людину. Ну, для того, щоб не травмувати свою нервну систему. Ви знаєте, да, що було в мене таке время, коли я хотіла вообще бросити YouTube, тому що морально не вивозила цього всього, ну, короче, не критики, а хейта. О. Ну і, в общем, і зараз я просто таких людей блокирую. Є коментарі не дуже приємні, но які я оставляю, тому що вони, ну, мені хочеться, щоб вони були на каналі, да? Щоб другі люди бачили, які є ще люди вокруг. Но в основному я удаляю, і із-за цього, коротше, немає у мене дуже багато хейта на каналі. Но це дуже погано впливає на статистику самого канала. Тобто, коли люди пишуть коментарі, то, ну і, допустим, коли розгорається якась така дискусія в коментарях, наприклад, поганий коментар хтось написав, і хтось там піддержує, хтось не піддержує, в общем, починається цей балаган в коментарях. То тоді YouTube зчитує це, що відео є цікавим, тому що в коментарях щось пишеться, він не зчитує хороше, погане, він просто зчитує, що є активність в коментарях, і він таке відео двигає, да? І тоді блогер набирає більше просмотрів. Дуже часто блогери искусственно создають якісь такі гострі теми для того, щоб Канал продвигався, щоб не стояв на місці. От, допустим, у мене, да? У мене зараз канал ровний, тобто я показую свою жизнь, нічого не происходит. Ну і, в принципі, канал дуже медленно, ну, стоїть на місці або дуже медленно йде вперед. Коли я, наприклад, записую відео якісь полезні, ну, як я подалась на карту побиту там, чи ще що-небудь, тоді да, це таке тематичне відео, що люди підписуються і активно його дивляться. Або якби я зараз там. Ой. Або якби я зараз. Зараз я зроблю з автоклавом що-небудь і прийду. Так, вибачаюсь. Або якби я зараз почала, наприклад, затрагувати якусь таку тему, як там політику, релігію, не знаю я, українців в Польщі або відношення поляків до українців. Ну, тобто, да, таку тему розвивала прям гостру, що було б дуже багато дискусій, то мій би канал, звісно, полетів вверх. Но чи хочу я, щоб мій канал, допустим, набирав багато підписчиків, но і з тим самим на канал приходили такі хейтери, які просто <clears throat> ну, необосновано. Це не то, що там, да, людина реально дратує аудиторію. Вона просто показує своє життя, але зібралася така аудиторія, яка от именно її хейтить. І я, наприклад, би не була готова. Мені краще, от ми з мамою теж ж общаємося, у мами 3800 підписчиків, вона теж каже: "Ні, я лучше хай буде менше людей, хай лучше менше дивляться, но ми оце в нас психіка не така, ми не блогери, знаєте. Блогером, щоб бути, треба, щоб була психіка видержана і щоб уміть, коли треба, і, знаєте, там підлить масло в вогонь, щоб, ну, щоб прям було цікаво, не то, що цікаво, а щоб, коротше, канал розвивався, треба гострі теми затрагувати. А я не люблю гострі теми затрагувати, не люблю сильно комусь там щось доказувати. Тому для мене це не сильно прям так. Ну, коротше, не люблю я так. Тому що я теж знаю блогерів, які, наприклад, пишуть, що все, я там, короче, все пропало, це відео набирає кучу-кучу просмотрів, двигається канал і все. А на самом деле все нормально в итоге оказалося. Ну, типа, я сама не люблю такі відео дивитися і, ну, не люблю такі відео создавати. Мені хочеться, щоб були такі люди, як у мене зараз, які мене люблять. Ну, і не тільки люблять, ну, може, хтось і не любить мене, ну, хоча б мене поважають мою думку, да, дивляться і там щось нормальне пишуть, коментують, підтримують вот таким вот образом. А, звісно, Отак от в хейт входить, я не хочу. Ну, хоча, бачите, люди. Ну, я розумію, що ця жінка, яка веде цей канал, за яку я ж почала розказувати, бо я так уходю. Вона чого не удаляє такі коментарі? Тому що їй важливо, щоб її дивилися. Вони зараз переїжджають із страны в страну, шукають лучшої житті, устраюються. Понятно. І вона, YouTube у неї є один із істочників доходу. Тому їй треба, щоб розвивався канал, щоб були просмотры, неважно яким образом, ну, щоб це було. Тому що якщо цього не буде, то тоді вона не буде получати денежку з Ютуба. А коли це основний источник доходу, то це важно, я понимаю. Понятно, що я работаю, якби в мене є робота, все, і мене якби YouTube як заробіток сильно не інтересує. Хоча в процесі, в итоге, в моїх планах, знаєте, яке, щоб я могла, наприклад, <laughs> путешествовать за счет Ютуба. В якому плані? Ну, щоб я зарабатывала з Ютуба стільки, щоб на ці деньги я змогла кудись там поїхати. Вот. Це у мене такі плани. Ну, не знаю, чи в мене це вийде, чи не вийде, ну я постараюся. В общем, у мене вже практично без 15 9, скоро прийде моя клієнтка. Я так з вами поболтала хорошо. А то останнім часом ви вже не хочете мені писати коментарі. Ну і як правильно сказав один мій добрий друг, приятель і підписчик, що Ліда, не треба знімати відео і чекати якихось там коментарів. Ти знімаєш для себе і коментарів ждати не треба. Да, так воно і є. Я більше знімаю для себе, просто показую вам, кому це цікаво. Так що дякую всім, хто мене підтримує. Я пішла працювати, а там потім ще зустрінемося. Так, мої хороші, я вже отработала на сьогодні. Клієнточка мені остання принесла ось такий подаруночок. Це брауні. У них там, де вона працює, виготовлюють ручної роботи брауні. Я не знаю, що це таке, якесь тістечко, я так поняла, якесь щось непонятне. Попробуємо з чаєм і з кофем. Я вже собираюся додому. У нас 12:20. І це, погода така собі. Трохи якби моросить, мені кажеться. І, ой, блін, все випало. Офигеть. В общем, трохи моросить. Я сходю на обід, покушаю і не знаю, може, ще прийду сьогодні в салон, зроблю собі ногті. Не знаю, як воно там буде. Подивлюся.
Подивлюся, як воно там буде. Не знаю. Хороша погода в тому плані, що я люблю, коли так виглядає Закопане, да? Засніжені деревця. І, коротше, мені б хотілося піти десь в парк походити просто, подихати свіжим воздухом, купити, може, каву в Жабки або в Макдональдсі на овсяному молочці. І піти десь походити, просто подивитися. Я от люблю просто втикати, да? Дивитися і наслаждатися якимись там відохами. Короче, зима хорошо, но це що надо закутуватися. Конечно, ну нічого. Може, з Богданчиком вийдемо кудись, не знаю, якщо він захоче. Так, головне, щоб я нічого не забула на роботі. Список. Ладно. Все, біжу, біжу додому. Ой, дивіться, яка гарна погода. Ну, у кого ще немає, то снігу передаю. А це мені що саме дуже нравиться тут, то це коли дерева отак от в снігу. Це якесь таке, знаєте, казкове. Ну, тому що у нас в Україні, коли ми жили в Енергодарі, ну, от такої зими, коли сніг держиться на деревах, я прям не пам'ятаю. Тільки в моєму дитинстві. А так, звісно, я тут як дитинка тішуся. Класно. На Крупувках люди гуляють. Гарно. Все-таки вийшло в мене вийти на вулицю. Взяла Валіка і пішли по парку погуляти трохи. Гор, звісно, не видно, тому що там сніг іде, а Губалувку трошки видно. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Дуже гарно. Людей маловато так. Ну, хоча ж це вівторок. Понятно, що мало. Діти ще, мабуть, в школі. А вже як поприходять з школи, то прийдуть в парк гулять. Може. А може і ні, не знаю. Так як ми тут місцеві, можемо зробити фоточку і в інший день, не будемо перешкоджати людям, хай роблять фотки. Вони, може, тільки приїхали, туристи. А ми можемо кожного дня фоткатися.
Кстати, нарядили ёлочку. Вона у нас отака. Не дуже висока, але ми її любимо. Вона у нас прям.
Ну, до потолка.
Да, до потолка. У нас потолок коротенький, тут маленький. Метр десь півтора. Метр 30, може, десь так. Класна ёлочка. Уже другий, третій год у нас вона. Третій, другий, другий. Бо от перший год у нас була жива, а тепер така.
Жива.
Все, мої хороші, монтирую відео, заливаю. Всім гарного вечора і до зустрічі.
І від нас вітанечко.
Угу.